Лот стокової постільної білизни. Першим показуємо вам великі набори 2,5 метри. Ось такого. Тут є на ковдру і на подушечки дві. Ось такий набір в упаковочці. Ось такого плану набір, також 2,5. В дуже гарному кольорі. Ще один набір двохспальний. Ось такого плану. Це є дитячий набір. Тут іде менша простинь, більший розмір на ковдру. Ось такого плану. В яскравому кольорі. Так, це є великі наматрасники на двоспальне ліжко. Ось такого плану сірий наматрасничок, біленький. І ось такий великий сірий, тепленький наматрасничок. Це є великі набори. Дитячий. Ось така подушечка. Ще один на подушечку. І ось така півтора спальна простинь. Ось в таких цікавих кольорах. З щенячим патрулем. Так. І ось така цікава. Тут іде велика простиня, дуже вона йде на двоспальне ліжко, можна сказати, вона досить велика. Її розкласти мені просто навіть не вийде. З таким цікавим динозавром. І до неї йде на подушечку. Ось така велика подушечка. Так, зараз я заберу і покажу вам наступний набір. Це йде на подушечку одне, ось таке. З такої і таке, двостороннє. І так само на ковдру. Ковдра йде півтори спальна. Якщо видно, зараз я вам захоплю, ось це є початок. Півтори спальна. Також вона йде двостороння. Так. І односпальні набори. Ось такого плану з таким цікавим візеруночком. Іде у цій упаковочці 3 одиниці, тобто на ковдру, на простинь і на подушку. Ось такого плану. Це є на матрасник, тобто пелінка, яка не проникає. Ось тут є все про неї. Ось такого плану набір. Також в упаковочці йде 3 одиниці. І ось такі у нас тут ідуть на подушечки. Ось така цікава. Така сіренька.
Іде дві одинички одинаково. Це на ясочки, ось такого вона ляна. Так, це є у нас наматрасник. Односпальний наматрасничок. Так, ще один набір. Простенька тут іде односпальна. Ось такого плану.